Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господаря.
Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Котре, дорогі у Христі браття і сестри, ми зустрічаємося на сторінках Святого Письма із страждаючою людиною. Ісус кожного разу, коли бачить біль такої людини, про який описано у Святому Євангелії, намагається не оминути, а допомагає. Але перш за все достукає, достукується до глибини серця тієї людини. Достукається своїми словами, своїми запитаннями, достукається своїм поглядом і навіть своєю присутністю. І коли ми знову і знову читаємо сторінки Святого Письма, то бачимо, як насправді було багато знедолених людей, які були прибиті горем через якусь недугу. Але якщо глибше задуматися, то можемо сказати, що не тільки у той час, коли жив Ісус Христос, були такі люди, але і сьогодні поруч із нами знаходяться такі ж самі люди, які потребують допомоги, які також чекають якоїсь милостині від тих, хто є поруч. І ми, ось так роздумуючи над цим, маємо ще глибше задуматися над однією дуже важливою істиною, що не тільки в історії є такі люди. Більше того, не тільки поруч із нами є такі люди, а навіть коли подивимося у глибину своєї душі, маємо побачити, що дуже часто ми є такими людьми. Отже, можна зробити певний висновок, що люди умовно поділяються на таких три типи. Перші – це ті, хто бачить якусь біду і горе тільки після того, як людині сказати, щось подібне, коли ми прочитали про те, що сталося колись, чи щось подібне до того, коли нам хтось скаже, там ось той чи отой потребує допомоги.
Другий тип людей – це ті, хто вміє сам побачити, що хтось потребує допомоги, чи не тільки допомоги, а вміє сам побачити щось у когось, тобто чи якесь горе, чи якийсь гріх і тому подібне. А третій тип людей – це є люди духовні, ті, які вміють побачити у собі ось потребу тої допомоги духовної. Не допомоги тілесної, а саме допомоги духовної. Бо кожна людина потребує ось цю допомогу духовну. Але не кожна людина вміє це усвідомити. Не кожній людині притаманно це побачити. Через ось цю нашу нижчість, через оцю нашу гріховність. І ось так, коли задумаємося над цим, то можемо дійсно сказати, що і ми також потребуємо духовної помочі. Щось подібно, як ось цей сліпець Єрихонський, про якого ми сьогодні читаємо. Він, цей єрихонський сліпець, до якої групи людей належав? Ось коли ми добре прочитаємо ще раз рядки цього святого Писання, цього священного Євангелія, то можемо сказати, що він та людина, яка змогла побачити, що сама потребує духовної помочі, духовного зцілення. Бо як він звертається? Спочатку він запитує людей, хто, чому такий шум біля нього? Він не каже всім, чуючи, що, що біля нього шум такий, допоможіть мені, люди, подайте мені милостиню. А запитує у людей, чому шум? І коли йому кажуть, що Ісус Христос проходить повз нього, говорить він у голос, починаючи кричати: Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. Тобто просить помилування у Бога. А якого він помилування просив? Чи він просив саме прозріння? Добре знаємо, що у той час не була так розвинена медицина. Зараз ми можемо сказати, що людина має хоч якусь надію через певне лікування чи певні операції відновити свій зір. А у той час, за життя Ісуса Христа, не була так розвинута та медицина.
І люди, які були незрячі, не сподівалися вже на щось добре. Вони були немовби приречені, приречені до ось такого поганого життя. Більше того, зачасто від них відмовлялися навіть рідні і знайомі близькі люди. Сьогодні можемо сказати, що незрячі люди мають місце, де проживають, хоч якась, але є допомога від держави. А у той час, якщо людина була незрячою, нічого не бачила, то вона, скоріш за все, була приречена до ось такого злиденного життя. І тільки те, що в милостині хтось подасть, за те вона і жила. Бо більше ні на що не могла сподіватися. І тоді, коли Христос прийшов до цього чоловіка, питає, що ти хочеш? А він каже, хочу бути здоровим, хочу бачити, хочу прозріти. Христос, бачачи, що говорить цей чоловік не зовсім про прозріння тілесне, допомагає йому, зціляє його тіло, а водночас і зціляє його душу. Отже, помилування, якого просив ось цей чоловік, не зовсім стосувалося помилування для тіла. Бо розумів він сам, що хто зна, чи зможе отримати зцілення. Але скільки на нього упало, скільки випробувань він отримував у своєму житті, що він якраз просив у Бога, щоб Господь помилував його душу. Щоби у цьому помилуванні Господь зняв із нього той тягар тілесний, щоби він зміг заповнити свою спорожнілу душу Богом Ісусом Христом, за що і отримав відповідну нагороду. Бо попросив у Бога, а Христос каже, віра твоя спасла тебе. Тобто він повірив, що Бог може дати йому ось цей порятунок. І отримав цей порятунок від Бога.
Дуже часто, дорогі у Христі, браття і сестри, ми є похожими до цього сліпця, але не в усьому. Похожими тільки у тому плані, що самі є сліпі, сліпі душевно. Більше того, у цій сліпоті душевній ми інколи не намагаємося навіть шукати ось того духовного прозріння. Ми не хочемо, щоби душевний спокій оселився у нашому серці. Кажемо, що нам так добре, ми так привикли, нам добре живеться, ну і що, що я не бачу якогось орієнтиру у своєму житті. Зате мені добре, зате я маю більш-менш, можемо сказати, добре життя, я перебуваю спокійно і тому подібне. Тому я і не шукаю ось того духовного прозріння. На це можна навести один гарний і чудовий приклад. Англійський письменник, який писав дуже багато гарних творів, якого звати Герберт Уельс, написав гарний твір, який називається «Країна сліпих». І у цьому творі він описує, як люди, які були сліпі, навчилися жити. Розказує він про головного героя, який був альпіністом, тобто той, хто любив підкорювати різні гори і скали. І підкорюючи одного разу скали Еквадору, розказує цей письменник, цей герой головний, альпініст, падає на інший бік гори. І впавши на інший бік гори, бачить невимовну красу, гарне місце, луги, поля, у яких співають пташки, у яких пасуться гарні тварини, у яких є і панує спокій, де гарна чиста джерельна вода, і дуже багато описує, що місце, яке придатне для щасливого і благополучного життя. І упавши туди, цей головний герой шукає людей, які би могли допомогти йому вибратися назад. Знаходячи людей, він дивується їм, а потім бачить, що ті люди, які там жили, були усі сліпі. Тобто були тими, хто ніколи нічого не бачив.
І розказуючи це, потім дізнаємося, що ці люди були сліпими уже п'ятнадцять поколінь і навчилися жити так у своїй сліпоті, що зі свого словникового запасу слів вичерпали такі слова, як бачити, такі слова, як подивитися, і будь-які інші слова, що пов'язані із зором людини. І коли прийшов цей чоловік туди, говорить їм, і дуже часто говорить, а ви бачили те, а ви бачили інше. Чи допоможіть мені знайти дорогу, вкажіть мені дорогу, а я своїми очима подивлюся і піду туди. Люди, дивлячись на нього, дивувались, думали, що він говорить, він якийсь божевільний. Бо люди не розуміли, що таке дивитися. І впродовж багатьох, довгого часу, коли цей чоловік був там, люди почали казати, що його потрібно лікувати. І відправивши його до одного лікаря місцевого, то лікар сказав, причина його безумства є два випуклі шари пухлини, які знаходяться у нижній частині лобової кістки. Добре, тепер розуміємо, що говорили при очі. А у тих людей не було очей. І сказали, що потрібно, щоб він став нормальний, щоб не був безумний, вирізати ті пухлини. Сказали, що це є неважка операція, але після цієї операції цей чоловік стане нормальною людиною. І ось так, дивлячись на це, на цей приклад, можемо сказати, що ми, люди, які інколи живемо без Бога, не можемо зрозуміти тих людей, які бачать Бога духовними очима. Ми є як ось ті сліпці і кажемо про тих духовних людей, що вони є безумні, що вони є немовби якісь хворі. Але ось ті безумні, на наш погляд, є великими віруючими людьми. Святі отці, розказуючи людям і пояснюючи ось цей євангельський уривок, говорять, що Христос, зрячий, прийшов у світ до людей незрячих, до людей сліпих.
І ми, незрячі люди, дуже важко можемо, а інколи навіть і не можемо зрозуміти зрячого Господа. Але Христос лікує усіх нас, так як сьогодні Єрихонського сліпця. Він лікує для того, щоб змогли побачити Бога, для того, щоб змогли побачити ось той правильний орієнтир у своєму житті. І так як ось ті сліпі люди із тої країни сліпих, вони дивувалися зрячому, ми маємо відкинути ось цей подив нас, незрячих, до людей віруючих, а дослухатися до них. Бо ті люди дуже часто намагаються нас навернути до Бога. Ті люди дуже часто нам розказують, як добре бути із Богом. Так як ось той зрячий чоловік-альпініст розказував, як то добре бачити увесь світ, як то гарно, коли він бачить, як пташки співають. Не тільки чує той прекрасний спів, а бачить, як ті пташки співають. Тому і ми, дорогі у Христі браті і сестри, послухавши сьогоднішнє повчання зі Святого Євангелія, маємо подивитися на себе, так як я говорю кожного разу, і запитати себе, чи я є зрячий духовно, чи сліпота духовна не опанувала моїм життям, чи я намагаюся побачити свій гріх, чи я намагаюся побачити ближнього, який потребує милостині від мене, чи я тільки бачу свої пристрасті, чи я, чи я тільки бачу свої бажання і намагаюся їм догодити. І ось коли, ось так запитаючи себе і давши собі правдиву відповідь, будемо намагатися виправитися, то тоді духовне прозріння від Бога прийде до нас. Пам'ятаймо про це і завжди знаймо, що Господь тоді, коли людина просить у нього помочі, тоді, коли людина зі щирим серцем звертається до нього, завжди нам допоможе. Так як сьогодні ось цей єрихонський сліпець кричав Господу: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. І Господь йому допоміг. Господь його помилував. Так і нам, коли духовно, будучи сліпими, будемо намагатися прозріти і своїм серцем, своїм життям взиваймо, взиватимемо до Бога про Його помилування до нас. Господь обов'язково і нам допоможе. Нехай Господь Бог завжди підкріплює нас і чує наші прохання, і дає нам духовний зір для того, щоби крокувати, прямувати до Нього і до вічного Царства. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається!